ПВХ-аератор призначений для відведення пари і вологи між мембраною і плитою перекриття на плоских покрівлях. Під дією сонячних променів покрівля і ПВХ-мембрана, в свою чергу, нагрівається, а волога, яка утворилась, повинна відводитись. Для цього існує ПВХ-аератор. Його форма забезпечує постійну вентиляцію покрівлі. Простіше кажучи, покрівля постійно дихає. Рекомендуємо встановлювати 3 або 4 аератора на 100 метрів квадратних покрівлі. Еластичність матеріалу забезпечує чудову гнучкість навіть при низьких температурах, що забезпечує збереження механічних і фізичних властивостей. А ребриста поверхня основи аератора дозволяє легко і надійно з'єднувати його з ПВХ-мембраною. Матеріал стійкий до ультрафіолету. Замовити покрівельні воронки і аератори ви можете за номером телефону або на нашому сайті arfen.net.ua.